Операція на Курщині вступила в нову фазу. ЗСУ розпочали штурм Кореневого. HIMARS нищить російські переправи через Сейм. Чекати оточення окупантів? Медведєв погрожує тотальною війною. Про все по порядку розповім далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Українська армія впритул підійшла до Кореневого у Курській області. Починається битва за селище. Про таке повідомляє військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. За його словами, втрата Кореневого для Путіна буде більш болючою, ніж втрата Суджі. Чому? Цитую. На відміну від Суджі, він не міг би послатися на раптовість нападу і непідготовлену оборону. Через 2 тижні боїв у Курській області російська армія тут приведена в бойову готовність і перекинула в регіон тисячі солдатів як підкріплення. У цій ситуації програти українському експедиційному корпусу було б страшною ганьбою для російського військового керівництва. Кінець цитати. Також ЗСУ роблять все необхідне, щоб оточити росіян на південь від річки Сейм. Зокрема, вони нищать понтонні мости окупантів за допомогою реактивних систем залпового вогню «HIMARS». Це випливає із нового відео Сил спеціальних операцій. Також на оприлюднених кадрах можна побачити, що під приціл потрапляє і інженерна техніка ворога. Залишившись без мостів, армія Росії намагається зберегти хоч якусь логістику на цій ділянці. Проте ЗСУ все бачать і завдають ударів по понтонах росіян. Успішні дії українських військових відзначає видання Forbes. Воно підтверджує, що ЗСУ зруйнували усі три мости через річку Сейм. Проте невідомо, скільки ще тимчасових переправ доведеться знищити, щоб ізолювати загарбників і взяти під контроль ще близько 480 квадратних кілометрів Курщини. Крім цього, Forbes пише про можливе оточення армії РФ на іншій ділянці фронту. Видання стверджує, що 95-та десантно-штурмова бригада ЗСУ відрізала російських загарбників у районі села Мала Локня. Це за 12 кілометрів на північ від Суджі. Зазначається, що українські воїни під час наступу на Малу Локню нібито обійшли позиції росіян між цим селом і Руським Порічним. Перерізали дорогу між ними і таким чином взяли підрозділи 18-ї мотострілецької дивізії РФ у оперативне оточення. Складну ситуацію для окупантів на цьому напрямку підтверджує російський зет-блогер Святослав Голіков. Він також припускає, що операція під Курськом може бути начебто умисним відволіканням сил РФ, а основний удар українське командування нібито готує завдати в напрямку Криму у Запорізькій області. Туди, мовляв, ЗСУ вже стягують війська. Незважаючи на це, очільник кадирівців Апті Алаудінов ніяк не заспокоїться. Він заявив, що Ахмат знає про всі плани української армії і готується відбити удар на Курському напрямку. При цьому він стверджує, що наші бійці буцімто взяли паузу, щоб перегрупуватися.
Здавалося, що один із посіпак Путіна, Дмитро Медведєв, вже забув про обвал оборони на Курщині. Але, на жаль, він знову взявся коментувати ситуацію і навіть знайшов у ній плюси. На думку Медведєва, наступ у Курській області остаточно поклав край розмовам про можливі мирні переговори. Колишній президент РФ тепер бачить лише один шлях – воювати до останнього росіянина. Далі мушу цитувати. Балаканина неуповноважених ніким посередників на тему прекрасного миру припинена. Тепер усі все розуміють, нехай і не говорять вголос. Розуміють, що більше жодних переговорів до повного розгрому ворога. Кінець цитати. Водночас політолог Майкл Накі звернув увагу, що Медведєв жодного разу у своїх погрозах не згадав про ядерний удар, хоча раніше з будь-якого приводу махав кулаком і обіцяв, що Путін натисне червону кнопку. Схоже, не такими червоними виявилися лінії Кремля. Відповідальність за провал оборони в Курській області насамперед має нести російський генерал Олександр Лапін. Про це пише The Wall Street Journal. Видання стверджує, що Лапін за кілька місяців до наступу ЗСУ розпустив Раду із захисту регіону, яка координувала дії військових та спецслужб. Через це Кремль втратив єдиний центр контролю у області. Це призвело до хаосу. Ще однією проблемою стала нестача військових РФ у регіоні. Цим, мовляв, і скористалися ЗСУ. Втім, не варто применшувати заслуг українського військового командування. The Economist пише, що воно ретельно готувало операцію. Зокрема, для десантно-штурмових груп збудували макети імітації курських сіл, на яких вони тренувалися. Також Сирський тримав у секреті план операції навіть від ГУР. Буданов дізнався про все лише на останній стадії підготовки. Так само, як і самі бійці ЗСУ. При цьому головком нібито використав тактику Валерія Герасимова на початку війни. Під прикриттям артилерії та дронів ЗСУ заходили на Курщину малими групами в різних напрямках. Просувалися вглиб, відтискали ворога, після чого слідом уже йшла важка бронетехніка. Все це спрацювало на ранній стадії наступу. Які сюрпризи для армії РФ приготував Сирський далі, покаже час. А поки підписуйтесь на канал і ставте вподобайки цьому випуску. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Побачимось.